Привіт! Це друга частина створення маски. Тобто пакунку створення маски. Зараз в мене така є. І за відео в мене вже висохла серветка, і я її так приклеїла. І тепер зараз одріжу оці кінчики, бо вони тут не повинні бути. Але якщо ви хочете як прикрасу залишити, якщо воно ще красиве таке, то можете залишати. Я розказую, що далі робимо. Ось тут ми малюємо на цих серветках фломастерами, фарбами. Ну, це не важливо, але я думаю, що фарбами дуже легенько малювати, з того, що може закрити іменно, ну, щоб воно видно було, що ви хочете її носити або комусь подарувати. Зараз я візьму мої фломастери, вони в мене двохсторонні, я їх покажу зараз. І зразу буду робити. Малювала і, кстати, ось цими фломастерами малюю. Мабуть, багато таких художників, ну і навіть не художники малюють ними. Наступне треба зробити ось таку штучку. Це як носик. Я її робила з остатків паперу і їх загортувала в серветку і пофарбувала її в чорний, ну, як нос. І вона буде окремо йти в цьому пакуночку. Надіюсь, воно висохло. Ну, воно примерно висохло, коротше. Зараз я упакую і покажу, як воно.